Я прийшла на цю програму, тому що я відчувала, що мені не вистачає системних знань для ведення розвитку бізнесу. Ну, власне, цю програму я знайшла найбільш оптимальною для мого запиту, тому що вона орієнтована на невеличкий бізнес і дає такі інструменти, які могли би бути застосовані вже тут і зараз. Вони покривали різні сфери бізнесу, і в кожному з цих модулів були інструменти робочі, про які я дізналася, які були нові для мене, і які, власне, я збираюся застосовувати. І що мені було цінно, що тут даються не тільки ті інструменти, які можна вже зараз використовувати для невеличкого мікробізнесу, малого бізнесу, а так само на виріст. Це викладачі з якихось навіть великих корпорацій, які збільшували масштаб нашого мислення. І якщо компанія буде вже розвиватися на рівень середнього, то це ті інструменти, ті підходи, які можна буде вже зараз закладати в своє бачення, в свою візію.
Ну, знань було багато, було багато модулів різних категорій, так як в мене вже два бізнеси, і я практикую, тому всі модулі цікаві, варті уваги. Тому для нових бізнесів це є фундамент, да, щоб розуміти, як правильно робити бізнес, там є 6 напрямків, 6 категорій. А для існуючих бізнесів це можливість докрутити того, що не вистачає в вашому бізнесі. Так, найцікавіше це було практикум, взаємодія, і саме цікаве це ті інсайти, які отримував. Тобто ти сидиш, якусь інформацію отримуєш, такі: о, класно, це мені треба впровадити, собі запишеш задачу, і потім це все обговорюєш і впроваджуєш.
Найбільше запам'ятовується це інтерактив, коли ми в командах вирішуємо якісь конкретні кейси, і це дуже класний момент, який дає можливість одразу застосувати якусь теорію, якісь інструменти на практиці. А плюс такий ще маленький бонус, що можна поставити питання викладачу, спитати поради щодо свого конкретного кейсу, своєї якоїсь проблеми, яку неможливо вирішити своїми силами, і таким чином залучити класних експертів в форматі курсу.